Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. На дворі ще тільки кінець лютого, а нам уже хочеться, щоб квітнули наші квіти. І ось уже перші квіти зацвіли у квітнику. А на підвіконні зійшли еустоми. Цього року я зробила роботу над помилками, які припустилася минулого року. І у мене, як бачите, дуже гарно зійшли еустоми. По-перше, минулого року я вам говорила, що не було такої можливості утримувати рослини за сталої високої температури двадцять чотири градуси приблизно, і тому вони дуже погано сходили. Крім того, можливо, мені попало і не дуже якісне насіння. Взагалі, насіння перед тим, як його висіяти, якщо, наприклад, воно довго зберігається, то варто його покласти в холодильник. І ще одне, що я не врахувала, це те, що минулого року над моїми еустомами літали грибні комарики. Вони зазвичай люблять перезволожений ґрунт. Я намагалась його не перезволожувати, але напевно, що для еустом це було занадто багато води. І я думала, що вони не шкідливі, але як потім виявилося, я у ґрунті почала знаходити їхні личинки. Спочатку я подумала, що, можливо, ґрунт був заражений. Але потім, зрештою, я зрозуміла, що це саме ці грибні комарики відкладають яйця, з яких вилуплюються червоподібні білі личинки, і вони дуже гарно поїдають корені еустом. Тому в цьому році я висіяла еустоми у контейнер, і я його, по суті, тримала закритим постійно. Я навіть майже не провітрювала, лише на хвильку відкривала із тим, щоб ніякі шкідники не могли попасти у контейнер. І ось, як бачите, результат, він не заставив себе очікувати. Якщо все правильно робити і дотримуватися агротехніки, то еустоми чудово сходять. І, на мій погляд, вони навіть і не дуже повільно ростуть, як це здається на перший погляд. Тому сьогодні ви бачите ось така велика маса рослин, які вже у них з'явилися справжні листочки, і вони потребують розсаджування, тому що якщо ще зачекати далі, то у них просто почнуть розвиватися добре кореневі системи, вони будуть переплітатися між рослинками, і тому потім буде дуже важко їх розсаджувати, оскільки еустоми вони не люблять, щоб турбували їхні кореневі системи. Тому сьогодні я буду здійснювати перше розсаджування еустом в окремі вічка, в касети. Ось. І з тим, щоб вони могли себе більш так вільно почувати. Отже, для еустом я беру ґрунт гарної якості, це в мене Класман. Він чудовий тим, що він дуже повітряпроникний і водопроникний, він рихлий, і у ньому дуже добре розвиваються кореневі системи рослин на початкових етапах розвитку. До цього ґрунту, щоб його ще більш зробити таким легким, я додаю агроперліт і також вермікуліт. Отже, вермікуліт він не дає ґрунту пересихати, він утримує вологу, тому що ось такі легкі ґрунти, типу Класман, вони легко пересихають. А вермікуліт він робить його і достатньо вологим тривалий час, і ще, крім того, він додатково розрихлює ґрунт. Тому додаю ще вермікуліт. Далі все гарненько перемішую. Ось, і розкладу ґрунт у касети. Для таких малесеньких рослинок, як наші еустомки, я беру касети з мінімальними вічками. Ось подивіться, приблизно два на два сантиметри. Якщо ви візьмете касети з більшими вічками, то еустомі буде некомфортно, тому що коренева система не зможе оплести дуже швидко таку велику масу ґрунту. А в маленьких касетах зазвичай коренева система і розвивається набагато швидше у рослинок, а потім можна буде перевалювати ці рослини ще у більший об'єм ґрунту.
Далі я буду проливати ґрунт. Для цього я візьму свій улюблений препарат для вкорінення, це Teraflex Start. Це і добриво, і біостимулятор кореневої системи. У ньому є такі елементи, як фосфор і калій. Ось ви можете застосувати інші вкорінювачі. Для цього я беру приблизно два з половиною грами на один літр води препарату. Ось гарненько розвожу, ледь тепла водичка. І далі зручно використовувати для поливу звичайну гумову грушу. Далі на нас чекає, ну, зовсім вже ювелірна робота. Буду намагатися не дуже травмувати корінь, але я знаю, що еустоми дуже швидко утворюють гарну стрижневу кореневу систему. Ось, спробую одну рослинку підчепити. Так. Ось подивіться, який корінь. І ось так акуратно, намагаючись менше травмувати рослину, буду потихеньку їх висаджувати. Еустоми тільки з першого погляду такі тендітні. В дійсності це сильні рослини, вони гарно почувають себе навіть у відкритому ґрунті влітку. І у нас декілька еустом навіть зимувало. Ось вони пережили зиму. Далі я вкоротила квітконоси і подивлюся, як вони будуть себе почувати впродовж другого року життя.
Як бачите, це така ювелірна робота, дуже така кропітка. Але все-таки воно того варте, тому що еустоми, вони по праву являються королевами саду поряд із трояндами. Але якщо троянди квітують один раз, а потім відпочивають і дають повторне квітування, то еустоми, якщо починають квітувати, то це вже аж до холодів. Намагаюсь зробити більше отвір у ґрунті, щоб менше травмувати корінь. Ось крихітки, нехай ростуть. Ось і висадила еустоми. Далі я кладу касету із цими сіянцями під лампи. Буду досвічувати п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу. Ось, поки більше нічого не буду робити, лише закрию касети зверху, для того, щоб менше випаровувалась вода. Ну і ще буду тримати при температурі дещо меншій. Ось у мене тут двадцять два градуси. Це нормально, можна і при меншій температурі до двадцяти градусів. Через два тижні можна буде дещо підживити наші сіянці. Я буду дивитися по стану рослин. Якщо вони будуть мати гарний вигляд, я буду бачити, що надземна частина дещо пішла в ріст, можна буде підживити добриво Мастер двадцять двадцять двадцять. А якщо рослинки будуть такі дещо загальмовані, то краще підживити їх добривами, що містять фосфор для стимулювання кореневої системи, наприклад, монофосфат калію або добрива з підвищеним вмістом фосфору. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам гарного квітування ваших квітів, перемоги і миру нашій Україні!